Я працювала більше 10 років бармен-адміністратор. Ну, тобто починала я з бармена, бо у мене і освіта бармен-адміністратор перша. Позивний «Гадюка» у мене ще 13-го року. Напевно, тому що я була дуже вимоглива. І коли там строєву частину, да, нам треба було там якийсь рапорт, з якимись документами хтось там запізнився, а він тоді був старшиною ремроти. Вот. І він такий, от як одесит, розумієте? Там, ну, Інна Валеріївна, ну, я говорю, так не буде, Фіма, ну так не буде. І оце, ну ти й гадюка. Ну от так і вийшов вираз, що я гадюка.
Позивний «Гадюка», заступниця командира батальйону, 57-ма окрема мотопіхотна бригада імені кошового отамана Костя Гордієнка. 11 років у Збройних силах. Вона прийшла у військо в розпал 2014-го. Починала з діловода, командувала взводом, потім ротою. Стала капітаном і заступницею командира батальйону безпілотних систем 57-ї бригади.
Ну, скажу так, що шлях був <laughs> подолання цієї спроби прийти до війська трошки тяжкуватий. Бо коли я прийшла до військкомату і кажу, що я хочу і буду, дайте мені якусь посаду, пошліть мені куди завгодно, якщо я там пригожуся, я щось буду робити. Ну, хоча б займатися якимись документами. От, пішла до вновь створеної бригади. Мене тоді ще перший комбриг, полковник Сірченко, два чи три рази просив піти додому і подумати. Ви молода жіночка, у вас є син на той час, якраз на 1 вересня мій син йшов в перший клас. Відмовляв, да, тричі відмовляв, на четвертий раз я прийшла, говорю, ну, ви розумієте, я хочу і буду. Каже, ви такі наполегливі, напевно, <laughs> ми вас візьмемо. Ну, от якось так було. Да. Спочатку я починала з посади діловод строєвої частини, тобто це документація, це накази, це рапорта, це журнали, це великий обсяг. І тоді було 14 рік, літо, дуже багато прям партіями люди йшли. Ми поряд через забор був військкомат, ми людей ходили, відбирали, у нас були створені комісії, тобто і ротні, і начальники служб, уже офіцери, які вже ну, прийшли. От, ходили, відбирали, бо ну, люди йшли всі різні, мотивовані, але дуже всі різні. От, і так почався мій шлях в війську. Бригада вийшла в листопаді, зразу після Нового року Нас жіночок було дуже мало, на той час 7. От, командир сказав, що ми візьмемо всіх, і ми всі були діловодами. Коли вони вийшли, кожна із нас, яка була діловодом якоїсь, наприклад, діловод тилової частини, да, там, діловод строєвої частини, там, діловод секретної частини, таємної частини. Да, от, кожна займала посаду <laughs> майже начальника, бо весь склад вийшов. І почалися формуватися дивізіони вже, йшли до склад бригади дивізіони. І ми вже собирали дивізіони, поки там не появилися офіцери, да, які могли б це далі продовжувати. Появилися офіцери, вони далі складали, то есть получали особовий склад, да, забезпечували їх, формувалися, а нас пару дівчат визвали туди, тому що кінець 14-го року, початок 15-го, вже треба було робити УБД. Тобто це для нас було там нове, ну, нове як, сам пакет документів новий. А на той час, зараз упрощена програма, на той час там, ну, от на людину така пачка документів, це всі витяги повністю і все на світі, плюс особисті документи, це треба було возити на Одесу. Ну, а це, опять же, спілкування з особовим складом, тому що треба було по підрозділам ходити, збирати ці документи, потім їх гуртувати, оформлювати і належним чином завозити на верхні штаби. Скажімо так. От. Це був початок 15-го. Десь через пару місяців мене забрали в другу уже службу, це була таємна служба. Там уже, дай Бог здоров'я моєму начальнику, він мене на місці обучив всьому, що я на той період знала. Ну, це велика праця, скажімо так, якщо будуть якісь такі там помилки, то за це може бути і срок. Ну, це дуже відповідальна посада. І нічого страшного, є мета, є ціль і нема препятствий. Я думаю, такі якості є у кожної людини, їх потрібно просто розвивати. Це цілеспрямованість, да, бажання перемогти, бо дійсно, ну, у нас єдине бажання зараз у всіх, да, щоб Україна перемогла, тільки до перемоги. Бажання, стрімління, праця над собою, не пугатися ніяких там постанов, да, а вивчати. Я б не сказала, що я менше зараз працюю з документами, тому що ну, на нашій посаді і у моїх заступників, да, є заступники командири рот психологічної підтримки персоналу. Саме головне – це особовий склад і їх переміщення, тобто це поранення, не дай Бог, да, там, Якісь лікарні, якісь шпиталі, ну, проводження всіх наказів, да, не дай Бог там СЗЧ. Да. Ми повинні розібратись, чому людина так поступила, що з людиною произошло, з військовослужбовцем, і дати ради це документально. Я пишаюсь своїм особовим складом, які пройшли зі мною поруч, нога в ногу, да, з повномасштабки. От дуже пишаюсь. Я пишаюсь підрозділами, тому що в тих, яких я була до цього, тому що кожен підрозділ, кожен особовий склад давав якусь свій досвід, да, своє навчання. Десь воно там в голові відфарбовується і потім, опять же, надає тобі натхнення, ставить приклади. Я коли своєму особовому складу щось пояснюю, да, то я завжди ставлю приклади свого життя. Я не кажу, там, що я там десь в книжці читала, ну, це буде банально. От. Я говорю, от було у мене отак і отак. От. От там я бачила отак і отак. От. От розумієте, то, що пройдено мною, я це привожу в приклад. Гарний цей приклад чи не гарний, ну, досвід різний. Пишаюся тими хлопцями, які з 22-го року стали зі мною пліч-опліч, нога в ногу. На той період я тоді формувався також батальйон матеріального забезпечення, з групи матеріального забезпечення, став цілий батальйон. І з командира взвода я стала замом командира роти з морально-психологічного забезпечення. І взвод – це 25 осіб, да, 25 військовослужбовців, а рота – це вже 75. Коли мене поставили командиром взводу, я сумнівалась, дійсно, я сумнівалася в себе, потягну я це чи ні, бо взвод саме автомобільний. Але нічого, мені тоді командир сказав: Ін, говорить, з твоїм характером, а більш нема кого, то зможеш і будеш. Я поруч, я допоможу. І також Давіду Геннадійовичу велике спасибо, що він в мене повірив. Далі, да, заступник командира роти, але спочатку ротного не було. Потім він був в шпиталі після пораненого і після поранення, після Тошківки. І ротою, хоч не хоч, командувала я. От, тобто приймала рішення, робила, опять же, документація, вчила хлопців, бо були саме солдати. І з кожного із цього солдата, який ну, на той момент не то, що більш-менш підходив, а який проявляв ініціативу. В армії ініціатива, вона не наказуєма. Це добре. Якщо є командири і вони тебе слухають, то гуртом можливо придумати, ну, я не знаю, що це. Ну, у нас зараз різні ідеї, і воно придумується, і багато молодих хлопців, які дають оцей влив І ми на фоні цього розвиваємося ще більше. Пишаюся, бо вони начебто мої діти. Знаєте, на цю посаду скажу так, що не кожен може це подолати. По-перше, да, у нас в основному пілоти-оператори – це більш за все молодший склад особового складу. Бо це, скажімо так, це нововведення, новостворення, да, і якщо людина до цього там 40-літня, 50-літня не мала досвіду з комп'ютером, да, з якоюсь технікою, то воно набагато, якщо є бажання, то можна це подолати, можна навчитися, але воно складніше вже дається. От, тому от на безпілотників у нас йдуть хлопці молоді, і вони красавчики, вони роблять такі речі, що от просто дивишся на ці стріми і думаєш, боже, як туди можна попасти ще з такої висоти. Ну, вони в мене кращі, вони у нас кращі. Скажімо так, у нас вакансії ще є, і да, ми потребуємо. Саме потребуємо операторів, саме потребуємо операторів безпілотних систем, потім операторів розвідки. Також потребуємо водіїв, потребуємо не тільки водіїв, а у нас ще є взвод матеріального забезпечення, і хлопці ремонтують машини після різних моментів, тому що там, ви ж розумієте, там не дорог, от, а якщо ще в машину щось влучило, то це постійні ремонти. Потребуємо зварювальників, потім людей, які розуміються на ремонту машин, либо яка професія, але коли... І навіть якщо це не професія, да, навіть якщо ти вдома ремонтував машину свою, чиюсь, комусь допомагав, да, ти маєш якийсь хист до цього і тобі це подобається. Ну, приходьте, ми будемо завжди раді, тому що такі люди саме потрібні нам. Скажімо так, коли почали казати, що да, створюється такий батальйон «Шквал», то думки були у кожного різні. Да? То есть, ну, як і везде, як і завжди, да, там обговорюється ж тема. Ну, я тоді була ще в БМЗ, в роті забезпечення, і коли вони створювалися, ми їх забезпечили. Тобто ми забезпечили одягом, ми забезпечили їжею, у нас була баня виїзна, ми їздили їх купали, ми допомагали там їм здобувати ці палатки, да, щось там виковати. Тобто це робили хлопці з моєї роти минулої, з минулого підрозділу.
То я їх, коли вони їхали перший раз, говорю: "Валерій, ну як це? Ну ви розумієте?" Говорю: "Хлопці, так, зрозумійте, що вони також люди. Вони прийшли сюди не тому, що їм там скучно, да, сумно, а вони прийшли за накликом. Вони хочуть також нашої перемоги. Говорю, треба просто все зробити, щоб їм допомогти." І зараз оце, да, у них вже рік був. На початку місяця у них вже рік створення був. І зараз я пишаюсь цим підрозділом, бо ці хлопці роблять сумасшедші речі. От просто сумасшедші. Ну, я не буду багато розказувати, але коли один іде проти восьми, да, і він їх там вистигає, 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 і сам в одиночку їх ложе, ну це просто треба перед такими людьми, ну, преклонятися. Ну, є такий військовослужбовець, він, до речі, не пам'ятаю, якою відзнакою нагороджений, але нагороджений. Тобто там є також люди, натхненні нашою перемогою, які хочуть нашої перемоги, і у яких також є сім'ї. Тобто, якщо людина помилилася колись там десь в минулому, там, ну, скажімо так, в юношестві, да, це не значить, що вона погана. Вони красавці, вони молодці, я ними пишаюсь. Ну, скажімо так, батальйон формувався на одній роті РУПАК, тобто була окрема рота безпілотних систем. Вона працювала окремо, вона ввійшла в склад батальйону з кусочка розвідки, бо саме наш комбат, він на той час очолював, він був командиром розвідроти. І получається, да, що з кусочка з цими людьми, з якими я забрала з роти. Більш за все звертаються, да, і більш за все це питання особового складу і що стосується сім'ї. Да, як зробити деякі питання, як їх вирішити, да, там от заблоковані карточки, аліменти. Ну, це багато, багато причин. І, ну, що маємо, узнаємо, їздимо в юрслужбу, їздимо в фінансову службу, узнаємо, вже на досвіді, вже не треба їздити, вже можна просто відповісти. Ну, то есть, є питання. Також звертаюся, от, Скажімо так, у нас, як у всіх, у кожної частини, у кожного батальйону є втрати. І вони такі є, на жаль. І звертаються, точніше, скоріш за все, я наголошую своїм заступникам, щоб вони їхали і балакали, бо думаю, що це правильно. І в якому стані людина після того, як вона витягла пораненого, да, от, і на це треба зауважити, тому що всі ми різні, всі ми по-різному на це реагуємо, відносимося всі по-різному. Да. Хтось може війти в ступор, да, хтось може швидко, швидко зорієнтуватись, допомогти. І, опять же, да, якщо хтось поряд поранений, то значить це екіпаж із 4 чоловік, то значить поряд вони контужені. І це також йде через психологію, да, звернення до психологів бригади. Потім, якщо більше треба допомога, ми веземо далі на шпиталь, ну і поетапно. Побажаю нічого не боятися, вірити в себе, і у вас все вийде. Починаючи з солдатика, я дійшла до капітана, як бачите, да, до заступника командира батальйону. Я в себе вірила, люди вірили в мене, мої командири вірили в мене, і все виходить. Єдине, що треба все проходити через учебку. Якщо ти вибрав собі якийсь напрямок один, да, там, безпілотника, там, діловода, кухаря, водія, ким угодно ти можеш бути, але треба йти по цій стезі, вибрати і чітко рухатися по ній. Так, ну, на кожного повинні чекати. Розумієте, це тебе більше надихає. І коли от бувають тяжкі моменти, да, ти вспоминаєш про те, що тебе вдома чекають і в тебе вірять. Мене вдома чекають, мене і мого чоловіка чекають наші діти. У мене маленька є донечка Владочка, у мене є вже дорослий, у нас є дорослий син, який закінчив в цьому році школу. І чекає мама, чекає тьотя, яка в мене друга мама. Тобто рідна сестра мами, да, я її забрала з-під Одеси, вони живуть поряд в Кропивницькому, чекають разом там, чекає сім'я чоловіка також, батько, мати і сестра. Тобто є кому, <laughs> слава Богу, разом до перемоги.